Якби ви відправляли людей в армію, формували з них загони і потім ротували їх, або б просто заводили на позиції, забирали, відпускали хлопців, які вже воюють там рік, два, три. Ну цього немає. Ви ж бачите, візьміть 155-ту бригаду, ще раз нагадую. Ви ж 17 тисяч людей туди набрали, 17 тисяч за весь час існування цієї бригади, невеликий час існування. Там трошки більше півроку набирали 17 тисяч. Де вони? А їх когось поміняли з цих 17 тисяч? Так? Ні. Я запитую офіцерів, моїх друзів, які на фронті, військових, просто хлопців військових, бійців. Вам привозять цих людей нових? Їх ніхто там не бачить на передовій. Кудись їх возять там, розумієте? А кудись присилають, ну вони десь зникають, розумієте? Тобто, ну, немає цієї, знову ж таки, вертаюся, мотивації.